Спіймав. Ху!
Ура!
Так.
Чудово!
А! Прямо в воду. А! Стривайте. А! А! Фу, яка ж вона сильна. А ще неймовірно слизька. Добре, постривайте, я вилажу. Повертаюсь, тримаючи її двома руками. Так.
Неймовірна робота.
Прямо перед вами п'ятипалий свистун. Добре, треба вилазити з цього ставка і знайти краще місце. Так, слизький монстр. Так, ну що ж, добре. Дістанемо цю жабу зі ставку і вийдемо назад на стежку. Я б дав би тобі 5, та моя рука вкрита жаб'ячим слизом.
Дякую, друже.
Так, оце так знахідка.
Так, чудова робота.
Нарешті. Так. На краще ми й очікувати не могли.
Файно спіймав.
Воу, ну ж бо, знімай, знімай.
Так, я знімаю.
Дай світло. А ось і він, відомий звук, який вони видають. Вау! О-хо-хо! Це звук, на який ми всі чекали. Так, я чую тебе. Вони відомі за рахунок гучного звуку. Звуку тривоги, ви чуєте? Якщо ви хижак і ви хапаєте цю жабу, вона видає цей звук. А він, як бачите, дуже вражаючий.